Привіт, друзі! З вами пані Тетяна. І сьогодні ми говоримо про те, як поводитися в кінотеатрі, якщо трапилася невеличка неприємність. Уявіть, ви сіли, почався фільм, і раптом проливаєте сік або газовану воду, або розсипаєте попкорн. Що робити? Ну і як завжди, по-перше, не панікувати. Так, це неприємність, але її можна виправити. Не панікуйте, подивіться, будь ласка, на крісло. Якщо воно шкіряне або шкірзамінник, просто витріть місце сухою серветкою або хусточкою. Якщо крісло тканинне, рідина вже швидше всього вбереться, тому просто слід трошки промокнути крісло. Ну і, звісно, не сидіти в мокрому, а пересісти на інше місце. Попкорн або їжу теж можна зібрати серветкою. Пам'ятайте, під час сеансу треба себе спокійно поводити і не заважати іншим, навіть якщо фільм дуже емоційний. Не розмахуйте руками. Ставте, будь ласка, напої в спеціальне місце. Якщо до вас підійде адміністратор і запитає, чому ви пересіли, ввічливо поясніть. І обов'язково вибачтеся за цю неприємність. Так, де б ти не був, важливо завжди залишати після себе чисте місце. Також буде не зайвим завжди мати при собі вологі і сухі серветки. Тож в сумку, рюкзак або в кишеньку обов'язково їх з собою беріть. А тепер задумайтеся, чи залишається після вас чисто. Напишіть, будь ласка, плюсик у коментарях, якщо завжди дотримуєтеся правил, і мінус, якщо траплялися у вас ситуації, що після вас залишався безлад, про який, ну, можливо, ви шкодуєте. Пам'ятайте, ваша уважність і акуратність роблять перегляд фільму приємним для всіх.